Всім привіт! Це вже друга підбірка з різних модів для Майнкрафту на каналі. У відео я розповім як і про цікаві та функціональні, так і про декоративні моди, які прикрашуть вашу гру. Кому буде цікаво послухати про наступні моди, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а я починаю. І по бажанню доєднуйтесь до серверу в Діскорді по посиланню в описі цього відео. Enlightened End. Мод зробить край більш різноманітним і придатним для виживання, дасть нові руди, блоки, біоми і цікавих створінь. Досліджуючи край, ви можете наштовхнутись на такі біоми, як ліс Селч і джунглі Ендрід. Ліс Селч – це незвичайний фіолетовий біом. Зелені джунглі – це біом з дуже густою зеленню. Також появляться нові ресурси, як малахіт та адамантій. Оба ресурси вам пригодяться, якщо здобудете їх. Pollution of the Realms. Мод додасть гру реалістичне забруднення воздуху від згорання різних видів палива. Використання пічок та інших приладів на твердому паливі буде впливати на повітря та викиди в атмосферу сірки та вуглецю. Якщо не прийняти міри та не знизити забруднення повітря, то згодом це приведе до екологічної катастрофи, яка негативно скажеться на рослинах, тваринах та гравцях. Gateways to Eternity. Мод додасть гігантські ворота, відки будуть вириватись хвилями армади ворогів. Кожна наступна хвиля буде сильніша попередньої. За проходження хвиль ви будете получати нагороди, а закриття всіх порталів дасть цікавий бонус. Що ж потрібно зробити, щоб відкрити цей портал? Та все дуже просто. Там всього-навсього потрібно скрафтити перлину воріт. Ну як я казав, що є декілька хвиль воріт, так і для кожного порталу є своя перлина. Наступний мод, який називається Pangea Ultima, привнесе в Майнкрафт різноманіття диких тварин. Тепер, попри стандартні свині, кури та корови, в Майнкрафті, вивчаючи світ, ви наштовхнетесь на тигрів, слонів, гієн, левів, носорогів, бегемотів і другу живність. Деякі з тварин досить рідко зустрічаються в інших модифікаціях, тому ви можете використати цей мод разом з іншим, щоб збагатити фауну світу Майнкрафту. Towns and Towers. Мод додасть зовсім нові структури, виконані в різних архітектурних стилях. Появиться 21 вид веж, 14 видів поселень, 3 корабля та одна таємна споруда. Всі нові споруди будуть населені відповідними мобами. У вежах будуть жити розбійники, в поселеннях селянини, а на кораблях можна буде зустріти моряків.
Days in the Middle Ages. Мод додасть новий контент, пов'язаний з епохою середньовіччя та вікінгів. Вас будуть чекати багато нових блоків та декорацій, предметів і речей з цікавими функціями. Модифікація чудово підійде для режиму виживання в одинокій грі або в мультиплеєрі. А також є деякі блоки, які можна відшукати тільки в творчому режимі. Та взагалі дуже атмосферний мод, рекомендую до ознайомлення. MC Dungeons Weaponry. Мод додасть більше ніж 10 унікальних одиниць зброї, які можна знайти тільки у скринях підземель. Вас будуть чекати гострі мечі, бойові сокири, глефи, саблі, списи та інші зброї з корисними ефектами. Ви можете використовувати сповільнення, витягування здоров'я, оглушення, потравлення та другі ефекти. Born in Chaos. Мод додасть нових ворожих мобів з цікавими особливостями, які зроблять ваше проходження гри різноманітнішим. Також з'являться нові споруди, зброя, предмети та набори блоків для прикраси будівель. За заявами розробника, модифікація добре оптимізована для роботи з іншими модами. Alliance of Valiant Arms Guns. Це взагалі невід'ємний мод, який додасть до Майнкрафту сучасних видів озброєнь, які будуть працювати як в шутерах на кшталт Call of Duty або Battlefield. Кожна гармата має деталізовану реалістичну 3D-модель з якісними текстурами. Для стрільби зі зброї знадобляться відповідні патрони або боєприпаси. Гармати з прицілом допоможуть добре прицілитись і потрапити до мети з далекої відстані. Ще вам буде доступний прилад нічного бачення, з яким ви зможете ефективно боротись, незважаючи на відсутність освітлення. Зовнішній вигляд прицілу, дружній вогонь та анімації зброї – все це можна налаштувати прямо в Майнкрафті. Homeostatic – просунутіший мод на температуру і спрагу, який зробить ігровий процес значно складнішим. Тепер для того, щоб вижити, вам потрібно підтримувати оптимальну температуру тіла, на яку буде впливати біоми та пора року. Пори року будуть додані модом Syrian Seasons. Ще на перегрів або переохолодження будуть впливати ваші дії. Наприклад, ви бігаєте або видобуваєте руду, то персонаж зігріватиметься. Pretty Pipes – простий мод додає класичні труби для транспортування предметів та блоків. Наприклад, можна переміщати готові речі з печі прямо у скриню. Створіть транспортну мережу, щоб автоматизувати рутинні процеси. Також у цьому вам допоможе набір різних покращень та модифікацій для труб.
Magitek Mechs – це фанатський мод, який додає броню світу Final Fantasy. Ви зможете створити собі унікальне хутро зі смертоносним озброєнням і битись у ньому зі своїми ворогами. Щоб забратись в кабіну пілота, потрібно просто натиснути ПКМ на його корпус. Щоб поповнити запас палива, наведіть курсор на робота, натисніть Shift плюс праву кнопку миші та і все. Ось така получилась підбірка. Напиши в коментарях, чи сподобалось тобі відео і чи випускати надалі такі. Надіюсь, все було чудово та воно тобі сподобалось. Став лайк та підписуйся на канал. До наступних відео.